Кожен захисник чи захисниця України, а також їхні родини, мають право на державну підтримку від грошових виплат до пільг на комунальні послуги чи пенсійного забезпечення. Але часто інформація розпорошена і складна для сприйняття, тому ми зібрали її у зручному форматі і коротко. Отож, військовослужбовці мають право на чотири види одноразових виплат. Після укладання першого контракту, кошти на оздоровлення раз на рік під час відпустки, розмір місячного забезпечення, матеріальну допомогу раз на рік за певних підстав та виплату при звільненні залежно від вислуги років. Матеріальну допомогу можна отримати за інвалідність від поранення при захисті батьківщини, сім'ям полонених або безвісті зниклих військовослужбовців, а також у зв'язку з подіями дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого років, смерть військовослужбовця чи члена родини, поранення при захисті України, народження дитини або погіршення здоров'я. Військовослужбовці, які повернулися з полону, мають право на одноразову та щорічну грошову допомогу, медичну та психологічну реабілітацію, пільгове санаторно-курортне лікування, першочергове право на житло, збереження робочого місця на період полону плюс шість місяців, звільнення від штрафів та боргів і безкоштовну освіту. Для оформлення статусу полоненого потрібно звернутися до Міністерства розвитку громад та територій України з довідкою про перебування в полоні, витягом з реєстру досудових розслідувань та повідомленням органів безпеки. Після розгляду спеціальної комісії особу вносять до єдиного реєстру. Захисники України мають право на знижки при оплаті газу, електроенергії, води, опалення та вивезення сміття. Учасники бойових дій отримують сімдесят п'ять відсотків знижки, учасники війни – п'ятдесят відсотків, інваліди війни – сто відсотків, сім'ї загиблих, інваліди під час служби та батьки загиблих – п'ятдесят відсотків. Заяву можна подати в пенсійному фонді, ЦНАП, виконавчих органах або онлайн через веб-портал Пенсійного фонду України. Потрібні документи: паспорт, посвідчення, наприклад, У Б Д, податковий номер та реквізити комунальних організацій. Звільнені військовослужбовці мають право на пенсію за вислугою років за умови вислуги не менше двадцяти п'яти років, віку сорока п'яти років та страхового стажу двадцять п'ять років, з них мінімум дванадцять з половиною років військової служби. Пенсію по інвалідності призначають тим, у кого інвалідність настала під час служби, протягом трьох місяців після звільнення або пізніше, внаслідок служби чи полону. Розмір залежить від групи інвалідності та причини виникнення. Щорічну виплату отримують особи з особливими заслугами, учасники бойових дій та Революції Гідності, члени сімей загиблих захисників, особи з інвалідністю внаслідок війни, учасники війни та жертви нацизму. Пенсіонери отримують автоматично через Пенсійний фонд України, військовослужбовці – через відомства. Якщо не отримали першого жовтня, можна подати заяву до Пенсійного фонду до першого листопада. Наразі існує ще багато пільг та гарантій, і якщо ви маєте питання щодо них чи оформлення відповідних документів, юристи громадської організації «Захист держави» у кожному обласному центрі готові безкоштовно вам допомогти і дати відповіді на всі питання.